Учнівське самоврядування гімназії номер двісті один вітає всіх вчителів та учнів з новорічними святами.
Бажаємо легкого року, нових друзів, яскравих вражень та багато щасливих моментів.
Бажаємо здоров'я, спокою та натхнення кожному.
Бажаємо підтримки рідних, добрих людей поруч і впевненості у собі.
Хай кожен день дарує тепло, усмішки та добрі зустрічі.
Бажаємо сміливості, перемог, веселих днів і здійснення планів.
Свято вже поруч, радійте всім серцем. Хай у вашому домі завжди панують тепло, доброта і гармонія.
Новий рік приносить нові можливості.
Ловіть їх усі.
Кожен день дві тисячі двадцять шостого року – це шанс зробити щось справді класне.
Хай рік буде добрим, світлим і щедрим на яскраві моменти.
Хай дві тисячі двадцять шостий стане добрим і щедрим для кожного.
Нехай рік подарує упевненість, натхнення та багато нових завершень.
Хай поруч будуть ті, хто підтримує та надихає.
Нехай святкові дні принесуть тепло, радість і справжні дива.
Бажаємо вам світлого, щасливого і успішного дві тисячі двадцять шостого року.
Новим роком!